Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Окупанти намагаються прорватися до Дніпропетровської області на Покровському напрямку. Суттєво зросла інтенсивність бойових дій. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, попри відсутність перспектив у тактичному та оперативному сенсі, ворог щодня кидає у бій нові підрозділи, намагаючись прорвати українську оборону. Російська Федерація може розпочати новий наступ на Україну з боку Білорусі вже цього літа, заявив президент України Володимир Зеленський. Путін щось готує, прикриваючись військовими навчаннями. Саме так він зазвичай розпочинає атаки. Але куди цього разу? Україна, Литва, Польща? Не дай Боже, ми повинні бути готовими, сказав президент. Переговори з Росією зайшли в глухий кут. Володимир Путін не збирається відмовлятися від окупованих українських територій, незважаючи на тиск Сполучених Штатів Америки, повідомляє агентство Bloomberg. Це підриває зусилля Дональда Трампа з припинення війни. Білий дім дедалі більше розчарований відсутністю прогресу. За даними джерел, посланець Трампа Скотт Віткофф намагався переконати Путіна на припинення вогню вздовж чинної лінії фронту. Але той наполягає на своїх максималістичних умовах. Понад сто російських ударних дронів атакували Україну минулої ночі, повідомив президент Зеленський. У Харкові поранені понад сорок п'ять людей, серед них двоє дітей. Постраждали житлові квартали, пошкоджені багатоквартирні будинки, лікарня, школа. Загалом тринадцять цивільних об'єктів. У Дніпрі загинула одна людина, ще одна поранена. Під удар потрапила цивільна інфраструктура. У Добропіллі ракети влучили в будівлю, шахти пошкоджено автобуси та приватні автомобілі. Є один поранений. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розкрив деталі майбутньої угоди з С Ш А щодо надр. Угода буде партнерською, інвестиційний фонд матиме рівні частки п'ятдесят на п'ятдесят. Внески у грошовій формі американська сторона може врахувати нову військову допомогу як внесок. Україна зберігає повний контроль над надрами, ресурсами та інфраструктурою. Жодна допомога, надана С Ш А до укладення угоди, не є її частиною. Фонд діятиме протягом десяти років, інвестуючи в розвиток держави. Угода передбачає нульові мита між сторонами. С Ш А також зобов'язуються залучати міжнародних партнерів. Спори вирішуватимуться шляхом консультацій без автоматичного застосування американського законодавства. Угода не суперечить вступу України до Європейського Союзу. Американська сторона відправила українську делегацію назад додому, буквально на півшляху до Вашингтону. Справа у тому, що Америка вимагала одночасного підписання як рамкової угоди, так і детальної угоди про створення інвестиційного фонду. З газом будуть проблеми. Україна втратила майже п'ятдесят відсотків газовидобутку через удари Р Ф, повідомив Шмигаль. Ціни на газ для населення також можуть зрости. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча сто десять живої сили, один танк, один Б Б М, одинадцять артилерійських систем, сто дванадцять Б П Л А та сто вісімдесят вісім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.